Вітаю всіх, хто дивиться це відео, у якому я розкажу, як за допомогою трекінгу програми After Effects можна додати до вашого кліпу сторонні об'єкти. Для цього ми переходимо до програми After Effects, створюємо нову композицію і тепер додаємо у, цей, у цю композицію кліп, в який ми хочемо додати сторонній об'єкт. Тепер переходимо до панелі праворуч і знаходимо в самому низу ось цю вкладку Трекінг. І натискаємо на кнопочку Track Camera. У нас починається аналіз нашого кліпу. Ось тут ліворуч ви бачите прогрес цього аналізу. Зауважу, що цей кліп мій десь приблизно п'ять секунд довжиною, а обробка його буде тривати, аналіз буде тривати близько двох хвилин. Враховуйте це при створенні таких відео. Отже, поки у нас іде аналіз, пропоную підписатися на мій канал та поставити лайк. Обробка або аналіз нашого кліпу завершується. І ми отримуємо ось такі точки, бачите, поінти на екрані. Для того, щоб їх було краще видно, збільшимо масштаб, як показано на екрані. І тепер будемо працювати безпосередньо з нашим кліпом. Бачите, у нас є точки, такі поінти, які дозволяють прив'язувати об'єкти. І у нас є от така мішень. Зараз трошки наблизимо. Ось на цю стінку ми будемо ліпити наш патріотичний плакат. Ось так, вибираючи мішені, ви вибираєте ту площину, яка вам більше підходить. Наприклад, я, бачите, вибрав таку. І натискаємо на кнопочку Камера, Solid and Camera. І таким чином у нас фіолетовий квадрат цей просто прилипає до того місця, на яке ми йому вказали. В нашому випадку це стіна будинку. Але сам фіолетовий квадрат нам не дуже цікавий, тому ми додамо до нього або замість нього використаємо малюнок. Зауважу, що ви можете будь-який малюнок використовувати, але я в своєму, в цьому випадку використав малюнок з прозорим фоном. Спочатку робимо pre-compose для того, щоб працювати з цією частинкою, і перетягуємо наш плакатик сюди ж, у нашу прикомпожену цю частинку. Ось бачите, плакат вже є у нас на стіні, але масштаб його трошки не відповідає нашому відео. Тому ми збільшуємо масштаб, а також відрегульовуємо позицію, де він знаходиться. Ось так трохи посуваємо його. Це ви можете робити так, як вам завгодно, так, як підходить до вашого кліпу. І тепер трошки приберемо opacity, це прозорість, для того, щоб він був більш природньо дивився, виглядав на цій стіні. Ну, ось фактично ми і вставили вже наш об'єкт. Бачите, тепер, тепер він повністю прив'язаний до стіни. І як би не рухався кліп, він буде повторювати ці рухи, і здається, що він тут був завжди. Дуже корисна, цікава функція. Ось так. Просто в перегляді ви бачите, як це все відбувається. Скажу зразу, що замість малюнку ви можете вставляти будь-який об'єкт, навіть відео. Наприклад, це же відео, яке я робив по Fortnite, я вставляв прапор з мого ж каналу. Тут є у шорці прапор України, який я виклав у вільний доступ. Можете знайти, якщо він вам потрібен. Він на зеленому фоні. Якщо відмінусувати green screen цей, то ви спокійно можете його використовувати в будь-яких своїх відео. І я до того це розказую, що можна рухомі об'єкти також додавати. Тепер ми переходимо у Premiere Pro, відкриваємо наш проект всього ролика, всього відео нашого. І бачите, от зараз на стіні немає того шматочка, який ми зробили. Тепер ми беремо, просто додаємо або заміняємо ту ділянку відео, де ми хотіли, щоб малюночок був, і вже, от бачите, він вже з'явився на стіні. Тепер переглянемо. Ну, ось так тепер. Це звичайне відео. В проєкті він вже повністю готовий і малюночок присутній на стіні. Якщо вам цікаво, можете перейти на мій канал по Fortnite і подивитися там весь все відео. Там, до речі, є і прапор, і номери на автомобілі замінені, так що можете подивитися. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекайте нових відео.